Сьогодні на всіх рівнях говорять, що на українців чекає складна зима. У пошуках альтернативних джерел опалення багато хто почав запасатися дровами. За словами спеціалістів, на ринку виник справжній ажіотаж. Тож чи не будуть ліси бездумно пущені під сокиру, чи достатньо цього виду палива? До вирішення цього питання підійшли завчасно, запевняє голова Держлісагентства Юрій Болоховець.
Українські ліси не будуть пущені бездумно під сокиру. Наявний деревний ресурс є в наших лісах. До прикладу, на 10 мільйонах гектарів українських лісів щороку приростає майже 40 мільйонів метрів кубічних деревини.
Деревини. Ряд лісгоспів пропонують послуги з
В середньому в країні споживається близько 3,5 мільйонів метрів кубічних паливних дров. Але враховуючи ту ситуацію, яка склалася, сьогоднішній запит оцінюється в 5,5 мільйонів метрів кубічних. 1,7 мільйона метрів кубічних деревини вже заготовлено і реалізовано населенню, бізнесу, соціальній сфері. Щоденно на складах лісгоспів, лісництв знаходиться близько 120 тисяч метрів кубічних деревини. Ці залишки ми постійно поповнюємо і нарощуємо для повного забезпечення деревиною.
Ціна на дрова різниться залежно від регіону і залежить від вартості заготівлі. У середньому куб дров'яної деревини, яка знаходиться в лісі, коштує в межах 1100 гривень. За потреби споживач додатково сплачує транспортування і розколку дров.
Для того, щоб вирішити вам ваші питання з дровами паливними, вам необхідно звернутися в найближче лісництво.
За словами голови Держлісагентства, зараз працюють над створенням інтернет-магазину «Дрова є». Планують розпочати його роботу до опалювального сезону. Це значно спростить процес купівлі палива.
Ви, не виходячи з дому, можете купити, перемістити і отримати необхідну кількість дров паливних на сезон.
Оскільки на ринку багато спекулянтів, Юрій Болоховець рекомендує купувати дрова саме у лісництвах. Всі контакти відповідальних осіб опубліковані на сайтах обласних управлінь лісового та мисливського господарства та лісгоспів.